Вітаю всіх мам і особливо свою маму з Днем Матері. Бажаю, щоб ви всі були щасливі і здорові.
Матуся, я тебе дуже сильно люблю, ти найдорожча людина в моєму житті.
Мамо, вітаю тебе.
Мамусю, вітаю тебе з Днем Матері.
Мамусю, я тебе люблю.
Мамусю, бажаю тобі довг... довгих літ життя.
Мамусю, бажаю тобі щастя і здоров'я.
Мама, ти для мене все.
Мамо, я тебе вітаю з Днем Матері, бажаю тобі всього найкращого, здоров'я, щоб ти працювала і щоб довгих тобі років життя. Мамо, я тебе дуже люблю, ти найкраща.
Мамо, вітаю тебе з Днем Матері, бажаю все, що би ти побажала. Дорога мамуся, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі всього найкращого, що тебе любила вся сім'я.
Мамуся, я тебе вітаю з Днем Матері, щоб ти була щаслива, здорова і всього тобі найкращого. Матусю, вітаю тебе з Днем Матері і щоб ти була така щаслива, як зараз.
Мам, вітаю тебе з Днем Матері, люблю тебе. Мамусю, ти найкраща.
Мам, люблю тебе, ти, ти мене найкраща.
Вітаю тебе, мамо, з Днем Матері. Дякую, що ти в мене є.
Вітаю, мамуся, вітаю тебе з Днем Матері. Мама, вітаю тебе з Днем Матері, бажаю тобі щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Мама, я тебе дуже люблю, ти найкраща у світі. Мама, вітаю тебе з Днем Матері, бажаю тобі всього найкращого.
Мама, я дякую тобі за все, що ти для нас робиш, тебе дуже сильно люблю.
Вітаю всіх мам з Днем Матері і свою бабусю. Бажаю, щоб ви пожили багато років і щастя.
Вітаю всіх мам зі цим святом на многая літа!
Дорогі мами, спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру. Зі святом вас!
Вітаю тебе з Днем Матері, бажаю щастя, здоров'я. Мамуся, вітаю тебе з Днем Матері, щоб в тебе завжди все було добре.
Мама, ти найкраща.
Мамо, ти є найкраща, ми тебе дуже любимо.